Я щойно підписав проект постанови разом із колегами Березюк, Тимошенко про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню формування тарифів. Я думаю, що для всієї країни цілком очевидно і для кожного, хто має великі статки і невеликі статки, що ті тарифи, які є сьогодні, це абсолютно непідйомні тарифи, і ніякі компенсації, ніякі субсидії не допоможуть людям вирішити цю проблему. Отже, тут треба займатися не популізмом, як пропонують, там встановити мораторій на підвищення тарифів. Коли олігархи і далі, російські олігархи, українські олігархи сидітимуть на надрах, на газі, на нафті, на обленерго, то ніякі мораторії не допоможуть, тому що вони в собівартість тарифів вкладають свої надприбутки. Давайте згадаємо, як при банді Януковича списали олігархам, власникам обленерго двадцять чотири мільярди гривень, які вони заборгували сплати за газ. Давайте пам'ятати сьогодні, що облгази, які належать Фірташу, винні державній компанії «Газ України» десять мільярдів гривень за державний газ, який вони отримали і за який вони не розрахувалися. Так само фірми Коломойського винні чотири мільярди гривень до бюджету. Отже, треба не тарифи піднімати, не комунальні послуги піднімати, а з олігархів здерти три шкури, повернути десятки мільярдів, які їм списують законами України, а з простих роботяг із хати виселять, якщо, не дай Бог, не заплатить за тарифи. Тому я вважаю, що прийшло питання ставити пита-, прийшов час ставити питання про націоналізацію, про повернення до державної власності надр, скважин. Чому в Арабських Еміратах усе населення користується доходами від продажу нафти і газу? А в нас п'ятеро сімей олігархів, і ми всі знаємо прізвища цих олігархів. От коли державні нафта, газ ітимуть до державного бюджету, коли прибутки від продажу нафти і газу ітимуть до державного бюджету, а далі на компенсації, от тоді в нас будуть тарифи підйомні. І найголовніше, я думаю, що сьогоднішні тарифи – це поразка отієї антидержавної політики двадцять три роки, яку проводили по знищенню національного виробництва. Коли в нас мільйони безробітних, коли ми внутрішній ринок відкрили для імпортного хламу, коли у нас немає власного виробництва, у людей немає можливості заробляти грошей, щоб платити тарифи, щоб платити за ліки і за все інше. Тому відповідь сьогоднішні наші проблеми нам ставлять водночас і можливість, як вирішити ці проблеми. Це відновлення національного виробництва, це створення робочих місць. Наше завдання – дати людям роботу, достойну зарплату, як у Європі, і тоді вони й платитимуть європейські тарифи. А коли сьогодні тарифи космічні, а зарплата, колега казав, в Африці, в ЮАР зарплати вищі, ніж в Україні, то в нас зарплати якісь взагалі невідомо які. Тому я е, теж вважаю, що ми маємо предметно ставити питання не лише про розслідування, як формуються тарифи, а про деолігархізацію української економіки.